Вітаю, шановні! Другу серію Майнкрафту я почну з отакого красивого дерева, яке я знайшов, поки розчищав місцевість. Оце тут я порубав дерева, і це дерево я також зрубаю. І далі продовжую рубати дерева, бо я тут планую побудувати деякі будинки. А вже вечоріє, час повертатися в своє лігво. Я тут зробив отаку файну стелю, а всі зібрані ресурси розкладаю по скриням. Хочу тут побудувати ще одну вежу вартового, бо кухар та будівельник постійно скаржаться, що біля їх місць роботи немає охорони. Отак нехай буде. Я зроблю там сходи, щоб вартовий зміг піднятися. І вежа вартового побудована. А вартовий автоматично не призначився. А чому? Призначу його вручну.
Work, work.
Він просить меч, щоб працювати.
Good day to you.
Кам'яний меч доступний, це чудово. Там йому відразу два. Точніше їй, це жінка. Отакі поки імпровізовані сходи хай будуть. Зроблю свій перший механізм з моду механізм. Це буде металургійний інфузор, перекладач так сказав. А взагалі, мабуть, металургійний наповнювач. Крафт у нього доволі простий: дві пічки, 4 злитки заліза, один злиток осмію та дві червоні пилинки. Пічки я вже взяв, беру червоний пил, залізо та осмій. Металургійний наповнювач готовий. Цей наповнювач потрібен для виготовлення отаких штук. Тут злиток осмія наповнюється червоним пилом. А щоб все це живити енергією, потрібен якийсь генератор.
Біогенератор спалює органічні матеріали. І я його не зможу скрафтити. У стирлінг-генератора повинен бути простий крафт. Генератор готовий. Переставлю трохи ліжко. А отут у кутку буде стояти генератор. А біля нього цей інфузор. В цьому генераторі треба щось спалити. Дубові колоди підійдуть. Інфузор накопичує енергію. Все працює. Чудово. А що там треба було для подрібнювача? Осмій наповнити редстоуном. Я не знаю, скільки потрібно редстоуна, тому візьму весь. І настала ніч. Пора спати. Процес пішов. Два шматочки редстоуну потрібно на один злиток осмію. Готово. Тепер треба скрафтити дроти, щоб можна було все одразу підключити. На найпростіший кабель потрібна сталь. А як зробити сталь? Злиток робиться з пилу, а пил робиться в інфузорі з вугілля та якогось збагаченого заліза. А збагачене залізо робиться тут же зі злитка заліза та вугілля. Чудово! Все це я можу зробити. Дроти є. Встановлюю дріт та інфузор. А от цю скриню треба пересунути, бо інфузор може скидати в неї все, що виготовить. Тепер треба все ж таки виготовити подрібнювач. Треба отакий стальний корпус зі сталі та скла. Це не проблема. І треба десь знайти лаву. Лаву знайшов. Одне відро є.
І друге є. План трохи змінився. Крафчу камеру збагачення. Вона дозволить отримувати трохи більше злитків з тої самої кількості руди. Встановлюю її отут. А в генераторі закінчилось пальне. Спалюю деревне вугілля. Камера збагачення з трьох руди робить 4 пилу, а той пил потім у звичайній печі переплавиться у злитки. Хочу я побудувати будинок пастуха, щоб розводити овець та фармити шерсть. Встановлю його десь тут. Тепер треба зайву землю прибрати. Будинок пастуха є. Отак він виглядає. Там типу склад, а це пасовище. А чому нікого не призначено сюди працювати? Недостатньо жителів. Треба будувати нові будинки або покращувати ті, що є. А побудую я таверну. В ній відразу троє чи навіть четверо можуть жити, не пам'ятаю точно. Блок таверни є. Тепер треба придумати, де її поставити. Хочу десь отут. Блок таверни встановив, тепер треба її збудувати. Нічого, що було б важко дістати, на неї не потрібно. Купа дерев'яних блоків, які я легко скрафчу, трохи землі та каменю, це теж не проблема. Треба тільки десь білі ліжка взяти. Біле крафтиться лише з білої шерсті. Біле ліжко ще можна купити, перефарбувати будь-яке ліжко за допомогою спеціального механізму. Якийсь Флетчер та Карпентер можуть скрафтити ліжко за звичайним рецептом. Треба придумати, де взяти білу шерсть. Її можна скрафтити з ниток, або ж перефарбувати будь-яку іншу шерсть в фарбувальному апараті, або переробити на лісопильні біле ліжко, або ще купою різних способів за допомогою складних механізмів. Коротше, беру сіно, крафчу собі отаке похідне ліжко, посилання на мод залишу в описі під відео, та йду ходити бродити шукати овець.
Отам на тому березі річки є якесь типу поселення чи що то таке. А далі схоже місце падіння метеорита. Треба перевірити. Там є навіть магма та поламаний портал в пекло. Вполюю курочку і йдемо далі. Треба поспати, бо вже ніч. Скелет. Ще скелет. Кріпер. Ай! Сховаюсь за деревом і поїм. Один скелет є. Факелів я тут понаставив на щось. Треба знайти другого скелета та кріпера. А кріпер, схоже, підірвався та відправив на той світ другого скелета. Вау! Так, це метеорит. Оббіжу навколо. Просто так. <laughs> Ай! Треба лікуватись.
Тут ще й каньйон прямо поруч з метеоритом. Позбираю ці квіти, з них повинен робитись білий барвник. А он і вівця ходить. Ходімо зі мною. Оно й друга. Довго ж вони будуть долати річку. Привів я додому овець і навіть трохи їх розмножив. А ще на дворі ллє як з відра. Вівці ще трохи розмножилися, і я їх постриг. 11 шерсті добув з них. I need лопата. Окей, буде тобі лопата. Тримай 3. А що там по ресурсам? А чому ресурси не приймаються? Блін, інвентар повний. А хто там вже й в яму провалився? Здається, то обидва мої вартові. А будівельник тут вже отаку яму вирив. Будівництво триває, підлога вже є, тепер черга стін. Зелене листя дивно виглядає в напівпідвальному приміщенні. Викопаю я тут трохи землі, бо хочу встановити тут ферму.
Що тобі треба?
I'm going to for you.
Напівблок із дуба. Ну, тримай. А чого ти стоїш? Там інвентар повний. Ну, на тобі в карман. А зараз що? Звільніть місце в скринях, щоб я міг викласти туди свій інвентар. І при цьому побіг далі будувати. Ну окей. Таверна побудована. І у поселенців вже навіть народилися діточки. А я тут у пічці роблю з глибосланцевої бруківки глибосланцевий камінь. Треба, мабуть, збудувати склад та будинок кур'єра, щоб не потрібно було мучитися з тим, що в інвентарі будівельника не вистачає місця для необхідних ресурсів. Для будинка кур'єра потрібні чоботи, а для складу скриня. Шкіри у мене немає на шкіряні чоботи, а отже доведеться крафтити залізні. А із залізних буде дві кур'єрські хати. Склад є, чоботи і дві хати кур'єра. Отак, до речі, виглядає таверна. Тут отакі невеличкі скромні кімнатки. Малий за барною стійкою. Круто. На моє селище почався якийсь рейд. Пірати десь на південному заході. Оно вони.
Двоє є. Це все? Є ще десь? Хах, прикольна ачівка. Ще двоє піратів. А там он ще й п'ятий. А чому рейд не закінчується? Там що, спавнер на кораблі? Шостий пірат? Так, тут є спавнер піратів. А тут ще двоє піратів. Все, рейд завершено. Створю мітку, щоб не загубити корабель. Облутаю його колись потім. А от і пастух. І на біса тобі сокира.
Good day to you.
Ну на. А чого ти нічого не робиш?
What is it?
Ножиці треба.
I can help you with that.
Тримай ножиці. Ну і... О, пішла щось робити. Якого хріна вона робить? Порубала майже всіх овець, залишила тільки двох. І підстригла їх.
Good day to you.
Просить сіно, щоб годувати овець. А як там справи у будівельника?
I could help you with that.
Потрібне каміння, паркан, колоди, якийсь блок поля та снопи сіна. Зроблю отут біля річки таке собі невеличке імпровізоване поле, бо треба десь брати пшеницю. Вирішив я облутати оце покинуте поселення та й знайшов тут необхідні мені блок поля та сіно. А ще тут є закинутий портал і скриня поруч з ним. І навіть блок золота, який я, до речі, можу добути, бо у мене є залізне кайло. Я тут згадав, що з павутини випадають нитки, якщо павутину мечем розбити. Блукаючи по світу, знайшов доволі багато гарбузів. А отут біля входу в данж залишу позначку на мапі. Будинок фермера готовий, і працівниця просить у мене добрива, а ще мотику.
I can help.
До речі, я трохи собі прикрасив будинок, замінив звичайне каміння на цеглу з глибосланцю, а стелю зробив з гладкого каменю. Пізніше і підлогу також з нього зроблю. Одна мотика в скрині є, скрафчу ще пару штук. До речі, крафтити, використовуючи тачпад ноута, набагато зручніше і швидше, ніж на геймпаді. А як там робити добрива? Це не ті добрива. А інших тут і немає. Схоже, фермер може використовувати добрива з інших модів. Якщо в самому моді MineColonies немає добрив, то може вона і без добрив буде працювати. Так, я не зрозумів, чому вівця не в загоні. Ця дурна пастушиця, чи як її там правильно назвати, не зачиняє за собою ворота загону і вівці просто з нього виходять. Віддав фермерці мотики,
Good day to you.
і вона пішла працювати.
Ох, як же повільно ти то робиш. А у будинку пастуха є якісь налаштування? Тут можна увімкнути чи вимкнути розведення овець, годування овець. Біс знає, чому це дві окремі пункти, якщо годування тварин призводить до їх розмноження. Також тут є фарбування та стрижка. А опції не рубати сокирою тут, на жаль, немає.
I can help you. I can help.
Вона досі хоче добрив. Кину їй насіння пшениці та гарбузів, нехай їх вирощує. В налаштуваннях можна вимкнути добрива. Тепер вона не буде їх постійно просити. Є рецепт крафту гарбузової голови зі звичайного гарбуза. На що воно треба? Будівельник завершив будівництво складу. І мені за це дали ачівку «Центральний склад». Потрібна автоматизація? Побудуйте склад, щоб зберігати матеріали в одному місці. А тут будівельник стоїть та просить звільнити його інвентар, який порожній.
Good day to you.
А, він про інвентар в його будинку. А оце будинок кур'єра. Робін А. Батурст.
I could help you with that.
Хочу за ним прослідкувати. Зайшов на склад, побіг до вежі вартового. А до речі, що там у вартового в інвентарі є? Купа різного хламу, злитки срібла, стяг розбійників. Мечі я віддам йому, кістки зі скелета він вибив, факел десь підібрав, гнила плоть та нитки. А кур'єр просить вежу вартового біля його будинку.
I could help you with that.
А фермерша вирощує пшеницю. До речі, насіння треба було не просто дати їй, а ще й в блок поля покласти. І на одному полі може рости лише один вид рослин. Щоб вирощувати два види рослин, потрібно два різні поля. І от я ще побудував будинок рибака. Подивимось, що він там вже наловив. Купу риби і різне сміття, та не дуже сміття. Вже темніє, час іти у своє лігво.
До речі, я тут трохи прикрасив підлогу. А також збираюся розширюватися отут за скринями. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватися в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!